Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. І отім котикам слухняним <laughs> теж. Сьогодні в мене оповідання від Дари Корній, яке називається «Муза плакала». Кохання буває різним, але доволі часто люди помиляються і приймають за кохання щось зовсім інше. От мені здається, що сьогоднішнє оповідання якраз про такий випадок. Муза плакала. Дара Корній. Ну, ось і сталося. Ти повернувся. Коли я перестала чекати, здригатися від звуків ліфту, від дріботіння дощу по віконній шибі, перестала прислухатися до чужих кроків на сходовій клітці, гортати зачитану книгу споменів, болісно переживати знову і знову той фантомний біль, який по собі залишив ти. Перестала, бо навчилася жити без тебе. Облишила марець минулим, а ти прийшов. Зателенькав вхідний дзвінок спотвореною музикою Шопена, я поривчасто відчинила двері. Я нікого не чекала сьогодні. Я просто тепер завжди так роблю. Не запитую, хто, що, чому, навіщо. Просто поривчасто відчиняю двері. Я перестала боятися свого міста, свого будинку, людей довкола і себе. Стоїш, тупцюєш на місці, наче не було тих років без тебе, тих страшних днів, годин, хвилин, секунд, які тиснули одноманітністю, вбивали порожнечу, лякали холодом, бо без тебе. Стоїш, жмакаєш в руках букет, квіти, жовті печальні троянди, колір смутку, нанизаний на тендітні рамена пелюсток. Трохи знічено протягуєш. Ну, привіт, мурашко, це тобі. Був неподалік, вирішив зайти та провідати давню знайому. Вдавано весело і досить меланхолійно говориш і піднімаєш на мене очі. О, я знаю силу твоїх очей, блакитних і чистих, наче щойно вимите небо. Коли ти довго диви, дивитися в них, зачинай, зачинаєш літати, мріяти, а потім, потім обов'язково падаєш і помираєш від кохання або від болю.
Там чистота і наївність межують із небезпеками впіймати зустрічний вітер, який поламає, потрощить крила, і тоді... А тоді можна й не вижити. Ти знаєш про силу свого погляду і тому просвердлюєш мене очима. І раптом, раптом твоя дзеркальна самовпевненість розбивається на друзки. Нахабно робиш півкроку назад і ціпенієш. А все намарно, любий, ти спізнився. Прийшов душу відігріти. Здається, так це називається, коли згадують про колишніх, втікаючи від теперішніх. А дарма. Бо зараз тут згарище, зола холодна. Іскри давно згасли і стали спогадом. Дивлюсь тобі в очі. Ні, я не відвожу погляд, не тепер. Моя душа натягнута струна. Та ти навіть не уявляєш, друже, як це мати в собі таку ношу, яка кожного дня грає в тобі бахівські кантати. Заходь. Чого тупцяєш на порозі? Поп'ємо кави, потеревенимо. Скільки ми не бачились? Два роки, три? Ого, як шалено летить час. Кухня ти знаєш де, а я візьму в кімнаті вазу для квітів. Ти повернувся до неї. Повернувся. Сидиш на моїй кухні і говориш, говориш, говориш про модернізм, новий український авангард у живописі, про, власне, головну твою гордість, авторську виставку. Ти став знаним і модним художником. Наша розлука пішла, очевидно, на користь нам обом. Я ствердно киваю головою і згадую, згадую, згадую. Ти завжди був головним у моєму житті. Я кохала так сильно, що була готова небо під ноги прослати, тільки б тобі затишно ходилося, сонце в голові поставити, щоб тільки для тебе світило і тебе зігрівало, зорі вплести в коси вітрові, якщо це буде отой клятий сюрреалізм, на якому ти завжди був поведений. О, ти цінував мою жертовність. Ти дозволяв себе боготворити, захоплюватися, кохати, завжди бути поруч. І знаєш, тоді цього мені було достатньо, навіть коли доводилося о першій годині ночі бігти тобі і твоїм друзям за пивом, бо воно раптом скінчилося. Чи о четвертій ранку витягувати тебе з цюпи, куди випадково загримів після того, як на спір п'яним та голим о третій ночі стояв на голові у фонтані Нептуна на площі Ринок і декламував сороміцькі вірші. Або, або коли, Досить. Книга спогадів зачитана, обтріпана до непристойності. А чим чи ким я була для тебе? Маленька мурашка на шляху геніальності. Це твої слова. Одного разу ти випадково розчавив мене. Велика, мудра й геніальна людина просто не помітила дрібної комашні під ногами. Ти уявити собі не міг, що й мурашка має душу, серце і повну криницю сліз, сліз, заповнену зневаженим коханням. Любов довго терпить і все пробачає. Так каже моя мама. Тепер я знаю, що не все. А може, може тоді це й не любов. Моє кохання було високим, як найдовший літній день, і вірним, як тінь, що завжди поруч. Воно літало попід хмарами і було вище неба. Воно розганяло негоду вітром пристрасті, коли буревій вирував над твоєю головою і затуляв зорі. Моє кохання ходило землею і збирало нектар з квітів для твого натхнення. Воно клало під ноги гірські едельвейси і, як цвіт папороті, здійснювало мрії твої. Моя душа вимагала небагато, трішки тепла, трішки поваги, трішки любові. А одного разу в твоєму житті з'явилась нова, інша. Стільки їх було для натхнення, для самоповаги, для творчого збагачення. Завжди знаходилося виправдання зрадам. Творчість генія потребувала постійних свіжих емоцій. Та цього разу ти привів її не в свою майстерню, як зазвичай робив. Якби це відбувалось в твоїй майстерні, то мураха і цю гірку пілюлю легко проковтнула б. Але ти привів їх до мене і поклав наше ліжко. Наше ліжко. Ви лежали під нашим небом, грілися нашим сонцем, вкривалися нашим коханням. А я стояла і дивилася, як довкола мене помирає цілий світ. Гасне сонце, падають зорі, вкривається іржею небо, пліснявою земля, кригою вода в криниці, а в душу заповзає темрява. Ти самовпевнено встаєш з ліжка. Брутально відштовхуєш мене від дверей спальні та говориш: «Слухай, мурахо, не затуляй мені сонце!» І грюкаєш перед моїм носом дверима. І тоді я вмираю. Розчиняюсь легким серпанком у теплих променях світанку, стає холодною кавою, непридатною до пиття, стікаю тівочкою на брудну від недопалків підлогу.
Я помираю. Ти не прийшов ані на похорон, ані на поминки. Тоді не прийшов. Мене воскрешали довго. Мамині сльози вливали в тіло життя, мамині руки гоїли рани, мамині слова лікували душу, але все ж мене, тої, якою ти знав, більше немає. Сходи на цвинтар спогадів і занеси їй оці жовті квіти. Я люблю жовтий колір та ненавиджу віднедавна жовті троянди, бо це твої квіти, це її квіти. Квіти тої, якої вже нема, бо коли помираєш, стаєш іншою. Я змінила смаки і вдачу, навіть сонце та небо, колір волосся, зачіску, фах, прізвище та ім'я. Я змінила номери в своїх телефонів і мобільного, і домашнього, зробила в квартирі ремонт, купила нові меблі, вставила нові вікна для нового сонця. Два з половиною роки я не могла жити в одному місці з тобою. Дивитись на одні зорі, пити одну воду. Мені здавалося, що все це отруєне тобою. Від кохання до ненависті один крок. Так кажуть, можливо. Скільки кроків від кохання до байдужості, я тепер знаю, набагато більше. Ти мені байдужий. Це навіть гірше, ніж ненависть. Ти поки що цього не розумієш, а може, й не зрозумієш ніколи. Та мені байдуже. Бо нарешті Львів перестав бути для мене тільки тобою. Виявилося, що він набагато кращий від того Львова, який ти мені відкрив. Місто прийняло мене, бо я зрозуміла його сльози, його дощі, його меланхолійний настрій, замішаний на каві й на старих мурах давніх кам'яниць. Я навчилася не впадати від його дощів у депресію. Навчилася блукати його мокрими вуличками під парасолькою і без. Навчилася чути, як крізь його бруківку і товщу лід росте трава біля костелу Івана Предтечі, в якому молилася ще дружина князя Лева Констан... Констанція. Навчилася слухати, як розпускається перша брунька у Стрийському парку. Зацвітають перші весняні котики у Шевченківському гаю. Цілуються голуби під рукою коронованої свободи біля куполу етнографічного музею. А як мелодійно чалапає старими вуличками навпівпорожній трамвай, як сонно дрімає годинник на ратуші. І тільки гонорова панна Слава на фронтоні оперного театру так само мужньо і пафосно тримає у своїх тендітних та чіпких руках пальмову гілку.
Ти, напевно, вважав би мене божевільною, якби почув, що я бачила на власні очі, як Львів своїми сльозами розчісує кам'яні гриви старим левам, що дрімають біля порохової вежі. І як біля Домініканського собору Єпифаній Дровняк дружньо підморгує мені та промовляє: «Вільним фальшиве небо не потрібне». Я йому вірю, вірю місту, але не тобі. Я навчилася відрізняти фальш від правди, любий. Тому обережно словами. А ти безупинно говориш. Перечіпаєшся на деяких словах, закінчення ковтаєш. Дивно, я якось раніше цього не зауважувала. Та ти навіть трошки картавиш. Це мене смішить. Я гидливо кривлюся, наче з'їла щось кисле, і продовжую варити каву, таку, як ти любиш, густу, смоляну, теплу, з гвоздикою, корицею та терпкістю. Простір кухні наповнюється запашним ароматом. У Львові кава завжди особлива. І кожна правдива львівська газдиня має свій винятковий рецепт. Моя кава теж унікальна, бо вона пахне не лише гвоздикою та корицею. Ще трошки сухими пелюстками хризантем, які я завжди додаю до кавових зерен, коли їх мелю. Розливаю терпкість у крихітні горнятка. Ти так любиш цю каву, міцну, чорну, хризантемну. О, знаменита кава, мурашко, як завжди, бездоганно та елегантно, густа, наче смола, темна, наче горобина ніч, гірка і запашна, наче справжня жінка, наче ти. Ніхто так вишукано не вміє заварювати каву. Здивовано вглядаюся в тебе. Невже ти став романтиком? Таких пангеріків моя кухня від тебе ще не чула. Моя кава для тебе завжди була лишень кавою. Та я чомусь геть не млію від твоїх компліментів, бо це лишень букви, філігранно загорнуті у слова, а потім переведені у мелодику твого голосу, який фальшивить. Тебе це бентежить. От і цукор розсипав. Знічено почав його збирати. Та ти п'єш каву з цукором? Відколи? Відколи? Напевно, це старість, бо солод перебиває смак гвоздики, аромат кориці, терпкість хризантем, і ти це знаєш. Говоримо ні про що. Ведемо світську розмову або товчимо воду в ступі. Ти продовжуєш мене дивувати, сиплеш компліментами направо, наліво, про новий колір мого волосся, який мені так пасує. А красивій жінці пасує все. Про те, що я змінила не тільки шпалери в кухні, а й гардеробчик, довжину спідниці, довжину ніг.
Що ошатність у моїй кухні та у всій квартирі така, що аж хочеться тут залишиться жити. Хапаєш мене за руку, підносиш до губ, цілуєш мої пальці. Кажеш, що моя шкіра пахне хризантемами та кавою, що усміх мій, наче у янгола, що уста мої, наче стиглі вишні. Слова, слова. О, звісно, таке чути завжди приємно, слухати та не вірити. Раптом прокидається бурчанням домашній телефон. Визволяю свою руку з міцних твоїх обіймів. Неспішно виходжу в коридор, беру слухавку. Телефонує мама. Вона на відстані чує тебе. Говором про якийсь дріб'язок нагадує, що в мене важлива зустріч за годину. Я пам'ятаю про це і щиро мамі дякую за нагадування. І не тільки за це. Бо вона мені щойно ще раз нагадала, хто ти насправді такий. Чує, як на тому кінці мама кладе слухавку. Та все ще тримаю біля вуха. Так, так, голосно сміюся, я тебе також цілую, любий. Так, так, я тебе також кохаю. Незабаром побачимось. Кладу слухавку. Знаю, ти дуже уважно слухаєш і дуже вірно все розумієш. Збираю всю свою силу волі в кулак, озираюсь і шпортаюсь на твоєму розпачливому погляді. Очі кольору неба заволокло грозовими хмарами. Двобій завершено. Якусь мить мовчимо. Тиша, здається, з'їдає звуки і робиться вологою. Від неї пітніють долоні. Ти так і не зрозумів, що програв. Металічним, безбарвним голосом порушує мовчання. Вибач, любий друже, в мене побачення, трошки поспішаю. Приємно було зустрітися та довідатися про твої успіхи. При нагоді, звісно, відвідаю твою виставку, обіцяю. Спасибі за запрошення. Бувай. Привіт львівському бомонду. Тепер ми квити. Цього разу я зачиняю перед твоїм носом двері, не грюкаючи, тихесенько і назавжди. У мене справді зустріч ділова і дуже важлива. Я впевнена, все буде бездоганно. Що мені якраз там якісь багатоголові дракони, адже я перемогла самого Мінотавра, який ладен був мене з'їсти. Шукаю мобільний, як завжди, десь посіяла. Він спокійнісінько мовчить на холодильнику в кухні. А на столі натикаюсь на каталог твоєї виставки. Залишив спеціально. Не встояв, щоб не похвалитися. На обкладинці натюрморт із жовтих троянд. Під ними готичними літерами написано «Персональна виставка «Муза».
Цікаво, хто вона така, ота твоя муза, та жінка, котрій ти присвятив цілу виставку. На обкладинці під назвою так гарно говориться про неї. Всі портрети художника присвячені одній жінці, музі митця, єдиній, справжній, неповторній. Я так рада, що ти знайшов оту ту єдину. І вже не сприймаю твій візит як спробу нападу. Розумію його як намагання вибачитися за помилки минулого. По-іншому ти не вмієш перепрошувати. Мобільний озивається музикою літа, мелодією Вівальді. На екрані висвітлюється невідомий номер. Якусь мить вагаюся. А може, відключити? Я ж поспішаю. І все ж беру слухавку. Раптом щось важливе. Алло, слухаю. Гортаю сторінки каталогу, там портрет жінки, очі на півсвіту та розкішне темне, як ніч волосся, розвіяне вітром. Здається на мить, що ця прекрасна жінка ширяє між зорями, які миготять у неї за спиною. Така невинна і щаслива. Вдивляюсь в очі твоїй музі і ціпенію. Та це ж я впізнаю себе. Слухавка наповнюється розпачем. Алло, сонечко моє золоте, ангелику мій найдорожчий, мурашечка моя люба, ти мене чуєш, ти чуєш? Як відчай твій голос. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, тебе, кохав і кохаю тільки тебе, ти моя муза. Я не можу дихати без тебе, не можу й жити, все сподівався, це мине. Адже художнику для справжньої творчості потрібна барвистість. Я колись так думав, так, я ідіот. Зрозумів це лишень тоді, коли ти пішла. А для чого мені всі жінки світу, якщо єдина і найважливіша не поруч? Я нікого, крім тебе, не можу кохати. Я малюю тільки тебе. Снишся мені тільки ти. Я більше ві снах не літаю. Це ти давала мені крила. Пробач мені, кохана, за все, пробач. За дурне хмільне непорозуміння, за той вечір, я ледве його пам'ятаю, п'яний був. Ти несподівано зникла, квартира порожня, телефони вимкнуті, на старій роботі тебе немає, не знають, куди поїхала. Я шукав тебе, навіть не одну ніч прочекав під дверима квартири. У міліцію розшук подавав, через знайомих у паспортному столі тебе розшукували, все намарно. Хтось пустив чутку, що ти за кордоном. А тиждень тому на вокзалі зустрів Геника. Він сказав, що ти зараз у Львові і мешкаєш там, де й мешкала. І номер твого мобільного дав. А я нарешті набрався сміливості. Я вже тиждень приходжу, стовбичу під вікнами, вивчив твій розпорядок дня, коли ти йдеш на роботу, коли повертаєшся, хто тебе підвозить під будинок машиною і якою. Пробач мені, за все пробач. Мені ніхто, крім тебе, не потрібен. Я змінився, я став іншим і не можу без тебе.
Мені сняться, мені сняться ти, твій запах твого волосся і ніжний шепіт твоїх долонь. Ти моє натхнення. Я загину без тебе, помру. Ти говориш, говориш, говориш. Фальшивиш. Забагато пафосу, любий. Я кладу телефон на стіл, але не відключаю. Це надовго. Побалакай з моєю кухнею. Можливо, їй буде цікаво. А мені вже ні. Я виходжу в коридор, беру сумочку, підфарбовую губи. Із дзеркала на мене дивиться впевнена в собі жінка. Хм, доведеться знову змінювати номер мобільного, та, можливо, і квартиру теж. Але не місто. Львів любить мене. Вибігаю з будинку в літній львівський вечір. Він такий паркий і тривожний. Добре, що в мене в сумочці парасолька, буде дощ. Проходжу повз палац мистецтв, стіни, стенди, бігборди. З них на світ Божий гордо та велично дивиться твоя муза. Тільки на мить зупиняюсь перед величезним плакатом, вдивляюсь в очі жінки. Ніжний літній вітерець розкуйовджує моє тепер руде волосся, і воно стає, мов крило птаха. Майже як на картині. Але тепер я навчилась літати. Я це знаю, бо моє життя – це не ти. Не ти. Небо ще більше пахне дощем, вітер вечором. Впевнено шепочуть губи. Я виграла не тільки битву, я виграла війну. Голіафе. Грім гучним бубном гримає в замкнені ворота неба, і небо не витримує ударів, розчиняє браму, випускаючи на волю баских коней блискавок. Перша крапля дощу скорбно, скорботно зі смутком падає на плакат. Котиться щокою музи. Друга, третя, п'ята. Муза плаче. От таке оповідання від Дари Корній. Муза плакала. Хай вас такі помилки ніколи не торкаються. А якщо торкнулися, то хай скоріше виростуть крила нові. Ви ж у себе єдина. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.